Ну, зачіплює понятів.
Так, не стільки ж тут того.
Так у вашого!
Да.
Ну, звісно.
Ну, ще муха не сядала на нього, навірно.
Чого?
Бо ще бачиш, що й
<laughs> Ваша не сядала. Ні, ну тако, візуально, а ну, на ваш.
Ну так.
Що? Рекламу.
Реклама хороший, може бути.
А знаєте, де брав? Там, де ви все навісне брали до свого Т-25.
Добре.
В Толіка.
Главне, що бачиш.
Гірники.
О, ведуть, добре. Хоч навчили блотники робити, а то без блотників, то навіть.
Ну, блотники вже серйозні.
Так, чоловік без, знаєш що, то большая, так баба без хустки.
<laughs> Баба без хустки. А вже тако солідніше, ні?
Солідно, да. А то зроблять тако, їде, летить так.
Капотик вже доверху відкривається.
Тоже
під капот можете вже залізти головою туди собі, спати можна.
Ну, от його знімається, раз щось треба.
Ну, світло.
Його треба реально в багнюку загнати.
Ну, хай на першу обкатку, тоді їдемо багно місити.
Я тобі найду.
Я тобі найду.
Знаєш що?
Що?
Для Полісся він нормальний, так сказати. Але ще таке, ну, поживемо, побачимо.
Для Полісся. Він працює офіційно, що тато, з документами.
Да, офіційно?
Офіційно.
Не прав нема, мабуть.
Є. На шість категорій, навіть на гусеничного є.
О, а на коня є?
Нема. <laughs> На коні я вже до вас піду на стажировку. Дивіться, яка плита за цього там заварена раз. Чотири товщина міліметри.
А де фари сюди?
Ну вон фари.
Ото такі фари, Ух ти.
да.
Це вночі можна куди хочеш їхати.
Ну, сьогодні вночі прийду, бачиш, таке світло гатить. Світло таке ввалить, що на зайця можна їхати.
Людей зайців нема.
Ну таке світло, що можна їхати. Поворотники, аварійка, все блимає, все часи. Ззаді стопачки.
О, ото гриби добре колеса.
Що, що, навіску бачили?
Ні, ще не.
Дивіться навіску, так як принудительне. Донизу. Хлоп. То що натягнутий просто.
Ні, ні, це я дивлюся. Нема тих розкосів так. А є, ні, ні, є.
Ні, зліва справа є, то по центрі нема. Яблучка сюди міняються на 28, менше можна поставити, більше. Сплінтик раз.
Ну, то типу, да. А якщо, наприклад, от учепити ті його, так як ото культиватора, то, от йому зажимає, так?
Ні, там яблучко ставиться сюди таке кругле, воно зажимає його гачком.
А, ну, ну, ну.
Раз, і поїхав навіску шлоп.
Да.
Система.
А якщо треба, ну, як то рамку?
А що рамку? Так само на яблучка вчіпляється рамка.
Да.
Ну, і на винта.
Я хоч би болти потягував.